Їжте, буде більше ведмедю.
Дівчата, як вам?
Чудово. Гарний похід.
Перейняла флешмоб від е, Володимира Коха. День четвертий.
Виживали, як могли.
Також цінуєш подорож без вигадок, такими, як вони є, тоді залишайся тут. Ми з подругами приїхали в Карпати, і першочергово ми піднялись на нашу улюблену гору Бубен, звідки спостерігали за Чорногірським та Свидовецьким хребтами, дивились на горгани, а тоді, спустившись, ми попрямували до підйому на гору Петрос.
Той випадок, коли не просто домовилися і не поїхали, а поїхали.
Таїсочка. Підйом до Петроса ми розбили на два дні, тож ми йшли дуже повільно, спостерігали за краєвидами, милувалися квітами і потрошки набирали висоту. В нас є таємниче місце, де ми завжди зупиняємося, але спочатку ми хотіли дійти до полонини Шиса, бо там ми завжди зупиняємося для того, щоб перепочити, поїсти і попити першої джерельної водички. Оскільки ми зовсім не поспішали, то ми зупинялись біля кожного кущика для того, щоб наїстись досхочу ягід.
Обжорство. Ще одна. Я буду водити своїх туристів на малину. О, ожина! Боже, дівчата!
Боже, дівчата.
Я запуталася.
Останнього разу я в горах була першого березня, тож я не могла надивитися на кожен грибочок, на кожен камінчик і на той шлях, який проходила, піднімаючись в гори. Тут ми вже підходимо до полонини Шиса. Добрий день! Ти така гарна!
Їжте, буде більше ведмедю.
Якщо вам чути голос на фоні, то так. Це ми слухаємо новини, де повідомляють, що є чотири ведмеді, і два з них спускаються до села, бо в них ведмежата. Тож ми швиденько підіймалися до гори, ставили намет в таємничому місці, готували дуже смачний хлібчик з салом, а також ми варили смачнющий червоний борщ, який був на смак, неначе в бабусі в дитинстві. Що ближче вечора було холодно, тож ми грілись біля костра та пили карпатський чай і готувалися до сну, бо мали лягти пораніше. А лягали ми пораніше, щоб прокинутись о четвертій ранку та підійматися на Петрос, щоб зустріти сонце.
Тут ми відчували вже сильний вітер, що більше світало, то ми розуміли, що сонця видно не буде. Але ми не здавалися і все одно йшли до вершини.
Петрусі, уху! Я! Всі на Петрус йшли.
Насправді, за такої погоди ти бачиш те, що не бачиш під час сонячної. Різні метаморфози з хмар, стоїш в хмарі, а коли визирає трошки проміння сонця, то ти бачиш зовсім інші гори. Спустившись до так званого нашого базового табору, ми ще трішки подрімали, поїли, подивилися ще раз на Петрос та Петросул, зібрали рюкзаки та попрямували донизу.
Нас не заставляли сюди йти, ми самі. О, подружка ще знімає відео, давай вліземо в її відео.
Ну і вже по традиції, дійшовши до красивої першої полонини, ми сиділи, дивились на краєвиди і, як завжди, багато їли.
Кажи, я тобі що, тут ресторан? Таїса, подвійний чи одноразка?
Поївши, ми ще довго лежали, спостерігали за горами, слухали вітер, дивилися на квіти і довго мовчали. А потім викликали трансфер і попрямували до Драгобрату, бо в нас ще було в планах піднятися на Жандарми та Близницю. Цього разу гори всюди нас зустрічали вітряно. Але це не заважало, це давало зовсім інше відчуття гір, не спокійних, а таких, трішки бунтівних.
Гора. Господи Боже. Ага. Ти можеш? Давай трошки. А ні, дай мені рюкзака мого.
Та й буду нести.
Ні, давай, я просто хочу водички попити своєї. Будь ласка. Прикольна зйомка, треба попереджати людей. Я що не обернусь, вона знімає.
Ялівець похід. Дівчата, як вам?
Чудово. Гарний похід. Це малини.
А не Ліна.
Підколювати ялівця.
Ми хобіти.
Якщо у вас ваш похід не такий, як цей, не кличте нас. тридцять плюс розваги зовсім інші.
А давайте покажемо наші язики. Це чорниця тур.
Угу.
Чорниця, брусниця і лохина тур.
Фест. Я торгую вже.
Фестиваль. О, що це знову ялівець починається, дівчата? Іванка, ти казав, що буде пенсіонерський табір.
Що?
Ти казав, що буде пенсіонерський табір.
Пансіонат.
Пенсіонат.
Після цього ви тут прийде на пенсію.
Ой, треба бути уважним. Далі ялівець. Йо, пересете. Ой, печуть ножки. Ножки, картошки. Перейняла флешмоб від е, Володимира Кохана. Передаємо всі вітаннячка. Ми продовжуємо ваш проект «Хащі». Експонат гуцульська кастрюля. Позаду мене ще багато закинутих будиночків. Це полонина Гропа. Кажуть, що тут була сироварня, але буквально десь з двадцятого чи двадцять першого року, мабуть, вона перестала діяти. Тут було дуже багато овечок і готували дуже смачний сир. Таїсія, <laughs> що ви скажете про свій похід?
Зараз там посрать. Ну, Ліна, чистий похід, чуть би на рака не пішло.
Для чого?
Ти це знімаєш і це, я падаю зразу.
Не падай, ти вже маєш таку чарівну палицю.
Дивись, бо вона чарівно може дати по сраці.
А...
День четвертий.
День четвертий.
Ми виживали, як ми.
Виживали, як могли.
Тато, проходьте швиденько, швиденько, бо тяжко тримати. Дякую, дякую. Зараз впаду.